Тоді запитаю, чому школа? Як ви думаєте, чому ми називаємо школою бібліотечна школа? Допоможіть мені, подумайте. В школі що роблять?
Бо там дорослі.
Так? Вчаться.
Садик.
Школа — це яка освіта?
Все.
Початкова, середня, але в принципі вона є базовим, вона дає всю основу. Да? В школі вчаться багато, вчать різні предмети.
А двори тоді що? Двори.
Да?
Вулиці.
І в школі далі мож... Ну, придумайте, що ще роблять в школі, ну згадайте. В школі вчать життю.
На, школою.
В школі знаходять друзів на все життя.
Життя.
За школою навчають життя.
Тому насправді ідея бібліотечної школи — це ідея навчати в професії якихось базових основних речей.
Все це поганому зло.
По-, пояснювати і показувати різноманіття цих базових речей, знаходити колег.